Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Попит на психологію і недостача абітурієнтів на природничі і точні науки. У Південноукраїнському національному університеті імені Ушинського завершується вступна кампанія на бакалаврат. Одеські школи готують до відкриття 1 вересня. Більшість закладів працюватимуть у змішаному режимі. На Одещині затримали поліцейського, який двічі переїхав 81-річну жінку та залишив помирати на лавці. В Одесі перевіряють школи на готовність до навчального року. Більшість із них розпочнуть свою роботу у змішаному форматі, розповіла начальниця територіального відділу освіти Приморського району Юлія Філлер.
Більше ніж 90% шкіл розпочнуть свою роботу в змішаному форматі, тобто це очно та дистанційно, де буде навчатися близько 25 тисяч учнів. Наразі проводяться всі необхідні підготовчі роботи. В усіх чотирьох районах були здійснені виїзди з метою перегляду навчальних закладів до нового навчального року.
Зокрема, в департаменті освіти наголошують на правильно облаштованих бомбосховищах.
Жодне найпростіше укриття не буде прийнято, відповідно до не заактовано і не поставлено на облік, якщо воно не буде відповідати чинним вимогам. Основна увага звертається на вентиляцію під час знаходження там дітей, освітлення, в тому числі і аварійне освітлення. Якщо у разі відключення світла школи забезпечені генераторами. Якщо частина батьків в класі вважає навчатися дистанційно, ця кількість приблизно там поділяється на 50 на 50, 50 очно, 50 дистанційно, то, звичайно, створюється дистанційний клас, і батьки паралельно, ті ж вчителі, ведуть дистанційні уроки і очні. Однак, якщо бажаючих дітей на дистанційне навчання маленька, 2-3 чоловіки, тоді ми пропонуємо батькам тимчасово перевестися до дистанційних класів в інших школах. Вони будуть навчатися при настанні безпекової ситуації, така, що, можливо, дозволить спокійно навчатися нашим дітям, вони можуть повернутися у свої школи і продовжити навчання там.
Вступна кампанія до бакалаврату майже завершена. Наразі спеціалісти закінчують приймати документи абітурієнтів. Тим часом триває подача заявок на вступ до магістратури. Аліна збирається стати першокурсницею, мріє бути логопедом.
Я хочу працювати з дітьми, мені це здається дуже цікавим, і я буду тільки рада допомагати їм. Я вважаю навчання дуже цікавим процесом, тому я думаю, що я буду захоплюватися ним.
От, але наразі є інформація, що ми будемо навчатись 6 днів на тиждень, і лише це мене трохи бентежить. Ну, тобто незвично і є хвилювання, що не буде вистачати сил.
Разом із нею подає документи і Ольга Задоріна.
Я почала свій вибір майбутньої професії з вибору університету, і це було ушинського, бо тут навчалися мої батьки, вони тут познайомилися. Я обрала 0,16 спеціальна освіта логопедія. Мені здається, це дуже важлива на даний момент професія, і я думаю, що в майбутньому я зможу себе реалізувати в неї. У мене були проблеми з тим, що я не написала НМТ на той рівень, на який я планувала, тому що я вважаю, що мій рівень знань з англійської, математики та української набагато вищий, ніж було насправді. І коли я побачила свої результати, я була трошки розчарована. І в мене навіть були думки, що я не вступлю на спеціальність, яку бажаю, але о чудо, і в мене вийшло. І я навіть змогла вступити не тільки на бюджет, а ще й на стипендію.
Зміни в кількості абітурієнтів попри війну не відбулось, каже відповідальний секретар приймальної комісії Дмитро Дячок.
Цьогорічні результати НМТ є набагато, скажімо так, гірші минулорічних. Це зумовлено те, що додавались додаткові предмети на вибір. В принципі, були проблеми технічного характеру, і тому такий є результат. У нас традиційно найбільшим попитом користується це психологія, перший бакалаврський рівень, філологія, переклад, 0,17 фізична культура і спорт. В принципі, також в попиті є 0,16 спеціальна освіта логопедія. Проблеми є особливо на педагогічних спеціальностях, це фізика, математика і інформатика, природничі науки. Катастрофічно не вистачає, абітурієнти, ці спеціальності не користуються попитом абітурієнтів.
Працювати університет цьогоріч планує за змішаною формою, але пріоритет – вихід в аудиторії з можливістю навчання дистанційно для тих студентів, які через війну не можуть бути на місці.
Це дуже серйозний і, безперечно, був виклик, тому що наші студенти були дуже на різних територіях, зокрема й на окупованих територіях. Частина студентів виїхали за кордон. Безперечно, забезпечити безпеку цих наших студентів – це не так просто, це не просто пандемія. Перше, що ми зробили – сховища. В нас 1200 всього місць у різних сховищах, в різних корпусах. Ми розводимо в різні зміни студентів для того, щоб всіх можна було провести в укриття.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
У межах 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю відбулися покази фільмів спеціальної програми «Зроблено в Одесі». До неї увійшли 6 кінострічок, які знімалися одеськими командами, чи ті, які розповідають про Одесу. Відкривав програму фільм «Цензорка» словацького режисера та сценариста Петера Керекеша.
Петер Керекеш дуже відомий словацький документаліст, який спочатку думав знімати в одній з одеських жіночих колоній документальний фільм, але потім з цього вийшов ігровий фільм. І там є і професійні акторки, і акторки непрофесійні. Отримав приз за найкращий сценарій на Венеційському фестивалі, а потім отримав дуже багато різних призів.
Фільм розповідає історію молодої жінки Люби, яку було засуджено до 6 років ув'язнення за вбивство чоловіка. Після народження сина вона відбуває покарання в одеській тюрмі. У стрічці взяли участь як справжні актори, так і реальні засуджені.
Дети были и наши, то есть с воли, и те, которые сидели вместе со своими мамочками. То есть это был такой микс. Ну, конечно, те, которые с воли, им очень тяжело было адаптироваться, а те, которые внутри, ну, это без боли смотреть невозможно было, но все равно снимали.
Співробітниця колонії Ірина Кір'язєва розповіла, як відбувалися зйомки. Вона ж виконала одну з головних ролей.
Багато труднощів було, щоб знімати саме в режимній установі, в державній установі, тобто де все підпорядковано певному режиму, порядку і дисципліні. А як відомо, кіношники у нас не такі вже дисципліновані люди, тому приходилося їх трошки так збирати в кучку і вимагати дотримання розпорядку дня.
Сам фестиваль цьогоріч триватиме з 19 до 26 серпня в Чернівцях. Таке рішення було прийнято, щоб на нього могли безпечно потрапити міжнародні гості, розповіла генеральна директорка кінофестивалю Анна Мачох.
Дуже важливо, щоб на міжнародному кінофестивалі були міжнародні гості, які, по-перше, якби допомагають розвиватися взагалі нашій кіноіндустрії. Якби саме для цього фестиваль зараз і проводиться. Тому що я завжди говорила, що завжди Одеський кінофестиваль, він був глядацьким. Ми його робили для глядачів в першу чергу, вже в другу чергу для самої індустрії. Останні 2 роки у нас в першу чергу ми робимо всі події фестивалю для індустрії, уже потім для глядача. Тому що якщо ми зараз не допоможемо нашій індустрії вижити, відновитися, то вже там за 2 роки українському глядачу просто не буде що дивитися ніякого українського кіно.
Ольга Лапшина, Ірина Січковська, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Двічі переїхав і залишив на лавці. ДБР затримало поліцейського, який збив 81-річну жінку у Білгороді-Дністровському, повідомили у ДБР. Подія сталася 16 серпня. Від отриманих травм жінка померла у лікарні. За даними ДБР, поліцейський на автомобілі двічі переїхав пішохода, виїжджаючи заднім ходом від будинку. У авто разом з ним була його дружина, також працівниця поліції. Правоохоронця затримали, його дружину відсторонили від посади. За фактом аварії відкрили справу щодо порушень правил дорожнього руху, які спричинили смерть. Поліцейському загрожує до 8 років позбавлення волі.
Прогноз на 18 серпня. По всій Одещині ясна погода. Вітер західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 20 до 23 вночі та від 28 до 32 градусів вдень. В Одесі ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Температура повітря вночі 19-21 із позначкою плюс, вдень 28-30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.